Як брехуни, як нарциси ламають чесних, добрих, щирих людей з великим серцем. Через оцю любов, яку вони мніму дають, вони входять в таку довіру, типа найближчого чоловіка. І коли ви ставите ці цінності, а для ці цінності дуже важливі в цьому мірі, то мене так завжди було і зараз є. Дуже важливі ці цінності, вони міняють мір к кращому. То нарцис, брехун зробить так, знаєте, як мені було сказано нарцисом моїм, що типа ти живеш в ілюзії, такого міра не существує, ти собі придумав мір, в якому ти живеш, а цього всього немає. Типа, що типа, це все ілюзія твоя. Ну, коротше, я реально чуть не зламався. Думаю, капець, справді, типа, я собі придумав мір. Ну, який мір придумав? Якщо там мати бреше, батько бреше матері, мати бреше батьку, дочка бреше батькам, і одним всім обманює, і мені бреше, і подругам бреше, і всім бреше. Сижу такий: стоп, подожди, фу, що це за таке херня? Ну, я чуть не зламався. Я чуть реально не зламався. Потім думаю, блядь, після це що, блядь, оці говно будуть мені щось доказувати? Ну, одне лучше другого. Я знаю їхні всі брехні, тому що я чую, як брешуть одне одному. Тому ти брешеш найближчим людям, брешеш своїм батькам, типу своєму коханому ти брешеш, своїм подружкам брешеш. І це називається істина? І я щось придумав? Потім такий: фу, що я собі придумав? Ну, але, бачите, дьявол майже добрався. Але я передумав, перекрутив, поставив все на місце, поставив реальний мір такий, як він є. Ну, це твій вибір, ти вибрав обманювати, обманюй, займайся цією темою, це твій вибір. Ну, не треба внушати її другим людям. А те, що ти не можеш бути чесним, мудрим, і тебе це злить, і ти думаєш, що всі тільки хитрі, то не суди по собі. Чоловік, живи в своїй ілюзії, живи в своєму дерьмі. Но не треба тут чесати і розказувати. Я чітко знаю, куди я йду, що я несу. І знаю, що таке чесність, і знаю, що таке мудрість, і знаю її ціну, і знаю її плюсики і бонуси. І тепер мені ніхто нічого не докаже. А там навіть тисячу сидить і нарцисів мені розказує, і мені буде начхати. От так воно має бути у вас. Це ваше іспитання, яке ви маєте пройти на прочність. Консультації, регреси, чистки, обучення, школа життя, матриця судьби. Пишіть в особисті.